Україна вас вітає, горіховий розсадник "Твій горіх". Сьогодні ми знаходимося в пекановому горіховому розсаднику, в якому я душі не чаю в пеканах. Це нове направлення, яке ми покладаємо на нього як дуже перспективний вид діяльності бізнесу, бо це горіхи майбутнього, які надзвичайно засуховитривалі, які не боються вітрів, які не, не потрібно підв'язувати, і в яких цінова політика надзвичайно така дуже цікава. От. Сьогодні пекан навіть не битий, він практично в десять разів, а то й більше дорожчий від грецького горіха, а битий то взагалі зашквар, тобто ціни коливаються від дев'ятисот до тисячі двохсот за кілограм, а то й вище. Тому є досить хороша перспектива е, нового горіхового направлення – це пеканові сади. Чим цікавий пекан взагалі, якщо порівняти? Найперше тим, що це горіх, якому є великий вміст флоєрових жирів, які розчиняють холестерин крові. Практично ті, хто споживають пеканові горіхи, не боліють на інфаркт, на інсульт. Це було замітено на індійцях, які проживають в Штатах, Америці. От, замітили, що це в них є в національному блюді, обов'язково його використання, практично кожноднівне. От, і вони замітили, що вони на ці хвороби не боліють. Коли почали дивитися їх, е, чим вони харчуються, то пекановий горіх – це невід'ємна частина харчування. І тому е, це перспективний для того, щоб була здорова нація, щоб люди не боліли, щоб довше жили. Пекан другий цікавий про тим, що він надзвичайно засухостійкий, тобто в нього корневий стержень коливається, іноді може достигати до п'ятнадцяти метрів глибини. Тобто він при самих великих нехватках вологи, коли ми бачимо повисихали керниці і надзвичайно сухо, цей е, тип горіхів дуже е, засуховитривалий. І до того він не боїться вітрів, тобто він, е, навіть великі дерева при самому сильному шквалах, на тому він не ламає гілки, а їх вигинає. Тобто тут можна демонструвати будь-який саджанець, який би не було, ти його відгинаєш до того, він не ламається. Тобто береш будь-який саджанець донизу, от, він не ламається. Тобто, і так само, коли дерева вже великі, який би вітер не був, практично рідко коли можна побачити ломану гілку. Це теж як то одне із направлень, коли ми хочемо зробити вітрозахисну смугу на полі, на своєму пайові чи на своїй е, дачі, де ми хочемо захиститися від вітру, то це буде і гарне благородне дерево, бо листя його дуже похоже до лаврового листка, таке практично не вражається хворобами. От, має такий благородний колір, дуже витривале по морозу. Тобто, якщо загалом горіх грецький, якщо вже є мінус там один градус, то листя падає.
Пекан листя падає, коли є вже більше, ніж мінус чотири. При мінус чотири, мінус три градуса він витримує, і якщо розпогоджується, ще довгий період зелений. От, вже листя в нього падає, коли температура вже більше, коли мінус шість. Тобто він практично в весні, осінні заморозки він проходить без, без проблеми. Тобто листя він скидає в мене не раніше кінці листопада місяця, ближче до грудня. Тобто має більш витривалу морозостійкість. От. Плюс до того, що е, по весняний період він пізніше цвіте від грецького горіха десь на десять, а іноді п'ятнадцять днів. Практично він завжди проскакує е, о, в весняні заморозки, коли йде обратне похолодання. Тобто практично, бо тому що він більшість е, квітує десь в кінці травня місяця, десь починає з двадцятих чисел, от, е, травня починає тільки туди квітувати. Тобто це перспективне направлення. От, схема його висадки пеканів коливається по-різному, тобто може бути вісім на вісім, може бути вісім на десять, може бути вісім на дванадцять. В начальний період їх ущільнюють, ущільнюють чи сливами, чи абрикосами, чи якимись іншими плодовими. От, з часом от, е, вже плодовий уберуться, він йде на постійне місце. Плодоношення буде вступати десь біля шостого року. Шостий і як то пізніше, вже від того, який у кого буде догляд. Ось ми бачимо нове направлення, тобто тут висаджено в мене, тобто тут різні сорта, у нас двадцять вісім сортів є завезених. От, тут, тут є в нас і, і Кенза, і Шлей, і Дезірабли, і Стюарт, і Памнеї, от, і, і ще є багато інших на тому сортів, які е, зібрані з різних штатів. От, часто привезені були з Греції, часто привезені з Італії. Тобто різний е, асортимент, де гарний є виход і дерева, деякі вже ставлять на промислову основу. От. Хоча є і традиційні сорта, такі, наприклад, як Пампнея, це сорт, який з вісімсотого року і до тих пор він дуже, дуже популярний, висаджений на тому. Наприклад, з, з сорту Мізурі привезли сорт, ми, сорт Шлеї, це новий перспективний сорт, який зараз дуже багато висаджують як промислове насадження, з дуже тонкою кожурою і крупним плодом, тобто предостаточно він може бути більше, ніж коробочна спічка. Ось такий невеличкий огляд е, пеканового розсадника от, е, на розсаднику «Твій горіх».